Добрий день, мене звати Валентина. Я хочу поскаржитись на наших суддів, хочу розказати свою історію. Я зі своїм чоловіком прожила в шлюбі 21 рік. Ну, так сталося, що через 21 рік ми вирішили розлучитися, так як у нас життя вже не складувалося, були відносини, стосунки не дуже. Ну, краще було для нас обоїх розірвати шлюб. І при розірванні шлюбу я поставила питання про розподіл майна, але суддя сказала, що це інша справа і треба подавати позов окремо. Але ми з чоловіком вирішили без всяких скандалів, спорів, що я з дитиною залишуся в двокімнатній квартирі, він піде жити в трикімнатну квартиру, яка була кредитною, але частково вона була оплачена нашими грошами. Він забрав собі машину «Мерседес», забрав машину «Шевроле». У нас був дуже гарний, майже в три етажа гараж з євроремонтом. Все досталося йому, і навіть гроші, які були на руках на той момент, а це порядка до 40 тисяч доларів, він забрав собі. Ну, я сильніша від нього, я вирішила, що хай я виживу, викарабкаюсь і все буде добре. Але, на жаль, склалося так, що я йому запропонувала через якийсь час, давай оформимо цю квартиру, в якій я проживаю з дитиною, на дитину. Він сказав, що оформимо, оформимо, але то він у відрядженні, то він опять не має часу, десь він рішає свої питання. І в кінцевому такому, і потім я вирішила, що треба подавати, мабуть, на розподіл позов до суду. І я це зробила. Я подала позов до суду, він на суд з'явився. Він не заперечував проти мого висунутого позову, так як він добре розумів, що він більшу частку собі забрав. А я осталась з дитиною-студенткою, яку треба було ще навчати. Ну і, скажімо так, що розділить ми розділили, позов набрав законної сили, я собі у власність забрала тільки єдину двокімнатну квартиру з дитиною, ми остались там. Потім я почала її переоформляти і дізнаюся, що все майно в арешті.
Я кинулася, які арешти, хто наклав, що це таке. Як вияснилося, що мій колишній чоловік вліз, це я вже потім стала понімати, що він вліз в фінансову піраміду, і, скажімо так, що арешт наложили люди, які теж приймали участь у цій фінансовій піраміді. Вони йому віддавали гроші під великі відсотки, цей, видно, передавав далі ці гроші, і якимсь образом фінансова піраміда діяла, і гроші ці ушли в непонятно якому напрямку. І виходить, що поки вона працювала, люди жили, як я поняла з одного засідання суддів, що бралися гроші під 11% кожен місяць. Не річних, а іменно місячних. І вони всі собі гарно жили, вложили ці гроші в карман, а коли піраміда кудись ділася, верхушка скрилася, і вони почали арештовувати все майно. Я, виходить, якби до цього зовсім не причетна, я була вже ми вже шлюб розірвали, і це десь случилось через рік, навіть більше після нашого розірвання шлюбу. Він вже був в шлюбі з іншою жінкою, тоді як він брав ці гроші в борги. Але вийшло так, що я поїхала в Білу церкву, бо Біла церква наложила арешт на моє майно. Я подала туди клопотання про залучення мене до третьої особи і про зняття арешту з квартири, яку мені присудив Дарницький районний суд, яке вже набрало давно законної сили. Але суддя Агафонов мені по якимсь причинам відказує в цьому. Він мені відмовив і в третій особі в залученні, і також він не зняв арешту з квартири. Я навіть не знаю, по якій причині він, адвокати говорять, там, согласно статті такої, то повинно бути так-то, так-то, а він так, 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 але суд вважає і мені відказує. Потім десь, я знаю, вже роки через півтора, ну десь через, може, через скількись місяців Піньков Сергій Олександрович, тобі ж кредитер мого колишнього чоловіка, подає апеляцію на рішення, законне рішення Дарницького районного суду. Апеляція йому відмовляє, так як він не має ніяких відносин до розподілу спільного майна подружжя.
І Піньков, а чому він в суді накладував арешт? А тому що, чому в Білоцерківському суді? А тому що в нього жінка Таран Наталія Григорівна працювала суддею на той час в Білоцерківському суді, і тому йому було дуже легко це зробити. А потім він уже почав в Києві використовувати свої родинні стосунки далі. Тоді, як йому апеляційний суд відмовив в перегляді розподілу майна подружжя спільного мого і мого колишнього чоловіка, то він скористався родинними стосунками своєї тещі, яка працює у Верховному суді суддею Таран Тетяна Степанівна. І подав касаційну скаргу в Вищий спеціалізований суд України, де скаргу розглянули. Скаргу там розглядали. Це було 12 грудня 2012 року, це вже, виходить, через рік після мого розподілу майна, після того, як вже набрало законної сили, уже рік у мене було рішення з законною силою. Але ж 12 грудня 2012 року це рішення було скасовано вищим, 12 грудня 2012 року Вищий спеціалізований суд скасував рішення, ухвалу про відмову Пінькову в апеляційному суді і повернув її на новий розгляд. Судді там були головуючим Гвоздик ПО, Горєлкіна НА, Євграфова ЄП, Євтушенко ОІ і Журавель ВІ. Мотивуючи це тим, що це унеможливлює виконання судового рішення про стягнення боргу з мого колишнього чоловіка на користь Пінькова Сергія Олександровича. І 17 квітня 2013 року апеляційний суд, головуючий Мазурик ОФ, судді Прокопчук НО, Русік ТВ, і винесли судом апеляційної інстанції для забезпечення прав Пінькова на пред'явлення грошових вимог було виділено у власність мені та моєму колишньому чоловіку частки неподільних речей, які знаходились у спільній сумісній власності. Таким чином, цим рішенням Піньков, використовуючи близькі родинні стосунки з своєю тещею, це я так вважаю, своєю тещею Таран Тетяною Степанівною, було надано можливість стягнути свій борг за рахунок мого майна, а саме моєї частки в спільно нажитому майні подружжя.
Я звернулася в Вищий спеціалізований суд України також з скаргою на рішення апеляційного суду, але там мою скаргу відхилили. Суддями була Дем'яносова МВ, Кафідова ОВ і Попович ОВ. І ви знаєте, я так рахую, що це не просто збіг обставин, тому що у мене слухались дві справи у Вищому спеціалізованому суді. Одна справа йшла по зняттю арешту з квартири, а одна справа йшла про розподіл майна. І я думаю, це не випадково. Одну і другу справи поручили тій же Кафідовій, тій же Дем'яносовій. Я там не пам'ятаю ще, яка фігурувала фамілія, але в мене в адвоката документи, і я якби не все пам'ятаю так на пам'ять. І знаєте, на даний час навіть Піньков розділив мені, розділив Вищий спеціалізований суд, він дав указівку апеляційному суду розділити, переглянути розділ майна, розділити одну другу частину трьохкомнатної квартири, одну другу двокімнатної квартири, одну другу однієї машини і другої машини. А вже після Дарницького рішення, коли воно було набрало законної сили, одну із машин вже було продано і знято з учота, і переписано вже на іншу людину. Але суд вирішив цю машину також розділити мені, яка вже була продана. І ви знаєте, на сьогоднішній день, так як вони поділили майно, не питаючи мене, свої, ну, якби, скажімо так, для того, щоб свої потреби, задовольнити свої потреби, і розділили так, як вигідно тільки їм. І до цього часу, це вже четвертий рік, я не можу сама розібратися в ситуації, я навіть із однієї другої не можу зняти арешт, так як мені в реєстраційній службі відмовляють, говорять, що накладався арешт на все майно, а запису на одну другу арешту немає. І я вже скільки не зверталася, я зверталася в Міністерство юстиції, і везде Міністерство юстиції пише, що рішення судів повинно виконуватися згідно закону, але чомусь воно не виконується.
Міністерство юстиції підказує, що вони повинні виконувати рішення суду, але чомусь ці суди все проти мене настраюють. Я подала вже із бумагами, навіть з письмом з Міністерства юстиції опять на Білоцерківський суд, але там уже другий суддя, так як суддя Агафонов уже в Солом'янському районі міста Києва, то там розглядав інший суддя. Він мені чомусь не зняв, не виконав рішення. Я просила зняти арешт. Як мені об'ясняють в реєстраційній службі, треба зняти арешт з усього майна. І зняти це може тільки той суд, який накладував. І накласти арешт на одну другу боржника, а мою залишити для мене. Але чомусь суди відказують далі. У мене ще йде слухання в Дарниці, 24 вересня буде слухання. Я не знаю, як там суддя подивиться на цю ситуацію, але будемо надіятися на краще. І я вам скажу, тоді, як почалась розмова йти про люстрацію суддів, то я слухалась якраз в Білій церкві, і там суддя дуже ввічливо розмовляв, він себе вів коректно, гарно. Були такі там слова «зрозумійте, пойміть мене правильно», не було ніякої агресії, було все гарно. А потім я по іншій справі слухалась, у мене ж не один арешт на квартирі, і в апеляційному суді я слухалась теж. Так я вже поняла, що ця люстрація, якось вони не бояться її зараз, вони ведуть себе ще агресивніше, вони не хочуть слухати, вони виходять уже з готовими рішеннями напечатаними, вони навіть, хоча та сторона ніколи не приходила на засідання, ходила тільки я. Мене вислухають, а роблять свою справу. І чому в нашій країні так, хочеться, щоб якось все поправилося, все було по справедливості і хай би якось наказувала тих, хто дійсно винний. Як по мені, то якби це була історія в другій країні, то, мабуть, усі оці, хто вліз в фінансову піраміду, вже давно сиділи б в тюрмі. А мене б ніхто не трогав би, так як я туди зовсім не причетна ніяким боком. А переживає і дитина, а це здоров'я, це ви самі розумієте, що це неприємні речі. Тоді як кругом несправедливість, то хочеться просто плакати.